Які в тебе побажання?
У мене побажання такі, щоб е, хочу бути красивою, натуральною, ближче до мого натурального кол- е, кольору.
Да. Угу.
Да, в ідеалі я хочу ближче до натурального, от він якраз там трошечки його є.
Угу. А
А, там був блонд, а потім темна фарба.
ну, темна фарба. І отак вона вимилась з тобою.
Аміачна. Yes.
А тут я б додав два бліки. Хай вони не будуть білі, хай вони будуть темніші, але вони за счет того, що ми їх додамо, будуть а,
Підсвічувати.
ложить тінь на лицо. <laughs> Handmade бліки у тебе.
Українською мовою. Тихо.
А часики-то тикают.
Що?
А часики-то тикают.
Тікають. Чик-чак, чик-чак. Чик-чак.
То, чим ми будемо тонувати. Тут пелюстки троянд, колір сім одинадцять, одна частина безбарвної хни та чорника з рисом. Чорника з рисом та е, пелюстки троянд е, будуть нам природні мікстони, котрі е, допомагають нам боротися з жовтизною, щоб він, колір був максимально природним і максимально холодним.
Так.
Чудове зелене. Гарно змішуємо, щоб не утворювалось грудочок. В однородну, в однородну консистенцію, розводячи один до трьох протеїновим розчином. Далі ми бачимо, що суміш у нас достатньо така в'язка, плотної консистенції, не тече. От така і повинна бути, сметаннообразна. Будемо наносити, але перед тим нанесемо буфер, щоб волосся не було жорстке.
Я чисто прикольно голова.
Мгм.
Пальчиком.
Мне нравится.